Реанімаційного відділення даної лікарні потрапила громадянка 82-го року народження з діагнозом закрита черепно-мозкова травма та струс головного мозку.
Постраждалу доправили до лікарні, де медики лише констатували смерть від закритої черепно-мозкової травми.
Разом ж пішли у гості до своїх знайомих, де вони спільно вживали алкогольні напої. Та в подальшому вирішили залишитися на ніч у даному домогосподарстві. Ночувати вони залишилися у окремій кімнаті, е, у якій у них раптово виникла сварка, під час якої мати нанесла декілька ударів в область обличчя своєї доньки.
Матері, яка нанесла смертельний удар 54 роки. Покарання за позбавлення життя доньки передбачає позбавлення волі на термін від 7 до 10 років ув'язнення. Сусіди кажуть, матір'ю вона була не найкращою.
Як та мати побросила своїх дітей, то пойми правильно, саме мало. Приїхали сини, вона навіть не вийшла.
Загиблій від материнської руки жінці було 34 роки.